Протягом цієї доби обстрілів Харкова не зафіксовано. Щодо області, то по цивільній інфраструктурі та беззбройним жителям Харківщини ворог застосував дві ракети Х-38, три каби та один ФПВ-дрон, повідомляють у штабі оборони.
О 6 ранку ворог завдав удар по Куп'янськ-Вузловому, о 1:50 по Боровій. Пошкоджено три приватні житлові будинки. О 23:30 обстріляно Куп'янськ. Постраждав 47-річний чоловік. О 19:15 під ударом була Козача Лопань. О 17:10 Одноробівка Золочівської територіальної громади. Горів житловий будинок. О 17:00 Куп'янськ. Пошкоджено будинок та автомобіль. О 16:40 Козача Лопань. Пошкоджені два будинки. Постраждали чоловік та жінка у віці 54 років. О 14:15 село Нижче Солоне. О 13:10 Андріївка. Внаслідок обстрілу горіла господарча споруда. О 12:29 Одноробівка Золочівської територіальної громади. Загорівся будинок. О 10:30 окупанти поцілили по Новоосиновому Куп'янського району. Внаслідок обстрілу постраждала жінка 78 років.
За інформацією рятувальників, протягом доби на Харківщині зафіксовано 7 пожеж від ворожих обстрілів в Богодухівському, Ізюмському та Харківському районах області. Всі пожежі оперативно ліквідовані підрозділами ДСНС.
Влучання припали по приватним будинкам та відкритому просторі. Загалом горіли 5 людських осель та господарча споруда, а також суха трава на загальній площі понад 8 гектарів. Найбільша з пожеж трапилась після масованого обстрілу селища Козача Лопань. Там зайнялись відразу три будинки на загальній площі 250 квадратних метрів. Постраждали дві цивільні особи. Під час роботи рятувальників ворог постійно завдавав повторних обстрілів.
Щодо ситуації на лінії фронту, то на Харківському напрямку ворог продовжував наступальні та штурмові дії, повідомляють у штабі оборони.
Загалом протягом доби на Харківському напрямку відбулося 5 ініційованих ним бойових зіткнень. Бої точилися в районах населених пунктів Липці та Вовчанськ. На Куп'янському напрямку кількість бойових зіткнень за добу добігла 14. Сили оборони відбивали атаки ворога в районах Глушківки, Стельмахівки, Кругляківки, Синьківки, Андріївки та у бік Лозової.
Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Дмитро Нгуен, Харків новини.
На фронті за добу відбулося 158 боїв. Ворог активно наступає на кількох напрямках. Понад третина з них припадає на Покровський напрямок, повідомляють у Генштабі України. Ворог здійснив один ракетний удар, 78 авіаударів, скинув 103 керовані авіабомби і використав 1448 дронів «Камікадзе» для атак по позиціях українських підрозділів та населених пунктах. У Курській області, за даними Генерального штабу, Збройні сили України контролюють уже понад 1250 квадратних кілометрів території та 92 населені пункти. За 2 тижні операції українських військ Росія змогла дещо сповільнити, але не зупинити їхнє просування. В ніч проти 20 серпня Росія атакувала Київ ударними дронами, а вранці – крилатими ракетами на кшталт «Іскандер-К». Всі цілі були знищені силами протиповітряної оборони. Ракети було збито на підступах до столиці, розповіли у Київській міській військовій адміністрації. За її даними, обійшлося без руйнувань і постраждалих. РФ вночі завдала ракетного удару по об'єктах енергетики на Сумщині. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, мова йде про Глухівську громаду. Внаслідок ворожої атаки без електропостачання залишилось 72 населені пункти, понад 18,5 тисяч абонентів. Наразі ведуться аварійно-відновлювальні роботи. У Тернополі було влучання по промисловому об'єкту. Пожежу досі гасять, інформують у Головному управлінні ДСНС України в Тернопільській області. Внаслідок ворожого влучання в одну з ємкостей, де зберігалися паливно-мастильні матеріали, виникла пожежа. Постраждалих немає. Пожежа у Пролетарську Ростовської області, де горить паливо внаслідок атаки українських дронів 18 серпня, триває, повідомляють російські телеграм-канали. Наразі її площа становить 10 тисяч квадратних метрів. Вогонь намагаються ліквідувати понад 500 пожежних. Для гасіння навіть готують 4 одиниці авіації. У реєстрі військовозобов'язаних «Оберіг» автоматично з'являться дані про тих, хто ніколи не відвідував ТЦК. Заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко пояснила, дані щодо всіх чоловіків від 16 до 60 буде актуалізовано через реєстри Державної міграційної служби, Мін'юста і адміністрації Державної прикордонної служби. Україна запустила інституцію, яка має забезпечити єдність українців за кордоном та протидію російській пропаганді. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський під час свого виступу на нараді керівників закордонних дипломатичних установ України. Глава держави зазначив, що українці є у всіх частинах світу та в більшості держав, тому необхідно модернізувати державні інституції, щоб вони відповідали завданням єднання всіх українців навколо України.
Звільнення харківських підприємців від сплати податку на нерухомість і на землю та єдиного податку для фізичних осіб-підприємців четвертої групи пролонговано до кінця 2024 року. Рішення ухвалили на позачерговій сесії міської ради. Ігор Терехов зауважив, що Харків, ймовірно, єдине місто в Україні, а можливо й у світі, яке пішло на такий сміливий крок заради підтримки підприємницької сфери, навіть ціною втрат значних надходжень до міського бюджету.
На звання почесного громадянина міста Харкова. Нема запитань? Так. Проти. Дякую. Рішення організації територіальної оборони роки. Нема.
Адже міська влада, каже він, розуміє, наскільки важливими є ці пільги в умовах війни та що завдяки їм власники бізнесів матимуть можливість інвестувати більше обігових коштів у розвиток своєї справи.
Шляхом підняття руки, потім утримався, земельних ділянок у постійне користування. Ставлю його на голосування. Прошу депутата. Це наш внесок в те, щоб наше підприємство залишалось у місті, підприємці працювали, мали обігові кошти, створювали робочі міста для того, щоб місто жило і місто працювало.
Велика увага з боку міської влади приділяється і всім питанням стосовно дітей. Так, була проведена потужна робота щодо можливості відпочинку маленьких харків'ян в безпечних курортних зонах країни. І завдяки співпраці і домовленостям харківського міського голови з керівниками інших українських міст, малеча має змогу безкоштовно провести деякий час літніх канікул, наприклад, в Одесі чи Закарпатті.
Ми створили комунальне підприємство для того, щоб займатися організаціями відпочинку дітей. І я дуже хочу, щоб ми створили, згідно меморандуму, який я підписав з губернатором Закарпатської області, створили свою базу відпочинку для дітей. Для нас це дуже важливо. І згідно цього рішення вже є наше комунальне підприємство, яке буде займатися всім цим. Це на вашу електронну адресу.
На сесії також була ухвалена низка інших важливих рішень у сфері охорони здоров'я, освіти, транспортної інфраструктури та стосовно земельних питань тощо.
За голосувати. Дякую. Голосувати. Дякую. Рішення захищає територіальну цілісність та суверенітет генераційної установки газової.
Яна Біляєва, Сергій Перець, Денис Рибалко, Юрій Бобикін. Харків новини.
Хто за?
Низка актуальних рішень сьогодення, ухвалених на 29-й позачерговій сесії Харківської міської ради, стосувались питань сфери освіти.
Прошу голосувати. Дякую. 70 Харківської міської ради. 17 за. Прошу голосувати. Дякую за підсумки.
По-перше, це внесення змін до комплексної програми. По-друге, це дуже важливо. Ми привели назви дошкільних навчальних закладів міста Харкова до законодавчої бази України. І найважливіше, я вважаю, що дуже важливе рішення, яке прийняли сьогодні депутати, це міська комплексна програма розвитку і функціонування української мови. Зразу хочу сказати, що ця програма стосується не лише освіти. Освітній компонент – це один із багатьох компонентів.
Ольга Деменко зауважує, ця програма створювалась протягом багатьох місяців за участі майже всіх департаментів Харківської міської ради. І в ній відображені напрямки щодо розвитку і підтримки української мови стосовно всіх галузей господарства міста.
Це і житлово-комунальне господарство, і транспорт, і підприємництво, і культура, звичайно, і освіта, і спорт, і медицина, бо все це стосується кожного. Я скажу, що в нашому місті ми і так любимо, шануємо і знаємо українську мову. Лише на ЗНО цього року наші старшокласники одержали 27 200-бальних результатів. Ми переможці міжнародного конкурсу імені Тараса Шевченка, Петра Яцика. Але ми знаємо, що це надзвичайно актуально. І я думаю, що ця програма здійснить ще один поштовх до того, щоб українська мова була ще більш яскравою, ще більш цінною і виховувала наших дітей справжніми патріотами України.
Програма розвитку української мови передбачає проведення різноманітних тематичних фестивалів, конкурсів, мистецьких проєктів, виставок, спрямованих на популяризацію української мови. Це також і поповнення бібліотечних фондів україномовною літературою, організацію буккросингу в громадських місцях, створення медіапродуктів з українознавства, грошове стимулювання переможців всеукраїнських олімпіад з української мови та літератури і ще багато цікавих позицій. Яна Біляєва, Сергій Перець, Денис Рибалко, Юрій Бабикін. Харків новини. Щорічно напередодні Дня міста рішенням сесії Харківської міської ради громадянам, які своєю діяльністю зробили видатний внесок у розвиток Харкова та сприяли піднесенню його міжнародного статусу, присвоюється звання «Почесний громадянин міста Харкова». Ця процедура є доброю традицією, яка витримується багато років, зауважив Ігор Терехов.
Починаючи з 1998 року, 147 громадян отримали це почесне звання. Серед них Герої України, діячі освіти і науки, діячі культури і мистецтва, відомі спортсмени, громадські і політичні діячі, представники промисловості, військовослужбовці, які самовіддано захищають територіальну цілісність та суверенітет України.
Під час цьогорічної позачергової 29-ї сесії міської ради депутати одностайно ухвалили рішення щодо присвоєння цього почесного звання 8 громадянам. Серед них Анатолій Баргилевич, начальник Генерального штабу Збройних сил України, Анатолій Маліновський, командувач ракетних військ і артилерії ЗСУ, Олександр Серпухов, начальник військового інституту танкових військ, Олександр Півненко, командувач Національної гвардії України, Олександр Мамалуй, суддя Верховного суду. У 2022-му добровільно став на захист України. Віталій Онацький, заступник командира 92-ї окремої штурмової бригади імені Івана Сірка. Георгій Романов, начальник Північно-східного міжрегіонального управління з питань виконання кримінальних покарань. Максим Крипак, багаторазовий чемпіон та призер Паралімпійських ігор.
Це наша Традиція, і ми ведемо шану тим людям, які внесли особистий внесок в життя міста, в оборону міста Харкова. В переважній більшості це наші військові, які боронять нашу землю, які дають відсіч агресору. Крім цього, один паралімпієць, який, звісно, видатна людина для всього світу, і теж він став почесним громадянином міста Харкова, бо він харків'янин, прославляє наше місто, прославляє нашу Україну, і завдяки йому гімн нашої України лунав по всьому світу. Тому 8 почесних громадян, які були сьогодні удостоєні звання почесних громадянина міста Харкова, і це дуже важливе рішення для всього нашого міста.
Яна Біляєва, Сергій Перець, Денис Рибалко, Юрій Бабикін. Харків новини.
Через ворожі удари та постійні обстріли в Харкові пошкоджень зазнали багато будинків. У більшості випадків місцевим ОСББ просто не вистачає власних коштів на ремонт. У такому разі на допомогу приходить програма «Віднови дім» Фонду енергоефективності, яка допомагає ОСББ та повністю фінансує ремонтні роботи, які потребуються. Дмитро, голова управління ОСББ, каже, що коли 2 роки тому на їхнє подвір'я впала російська ракета, будинок зазнав великих пошкоджень, мешканці були налякані та розгублені і не знали, до кого звертатися по допомогу.
Рівно 2 роки тому до нас прилетів російський снаряд. Ця ракета була С-300, яка зруйнувала наш будинок. Ми з мешканцями не знали, куди звертатися, та поїхали у департамент. Ну, я в голові всіх мешканців. Поїхали у департамент, де нам надали контакти цієї організації. І я тоді до них звернувся, і вони почали нам допомагати. Була заміна вікон, ремонтні фасадні зараз будуть проходити, і покрівля. Оце нам будуть робити, бо ми мешканцями не змогли та такі гроші зібрати. Благодаря цим фондам в нас є можливість відновлюватись.
Програма «Віднови дім» була запущена Фондом енергоефективності у жовтні минулого року. Наразі вона застосовується для допомоги пошкодженим внаслідок російської агресії будинкам ОСББ першої категорії, тобто з незначними пошкодженнями, та другої категорії, тобто з пошкодженнями середньої тяжкості, але без порушення конструктивів будівлі. На сьогодні в Харкові вже близько 100 будинків ОСББ беруть участь у цій програмі. З них вже близько 20 отримали кошти на відновлення своїх будинків. На деяких об'єктах ремонт вже повністю завершено. Як стати учасником цієї програми, розповідає представник міського департаменту житлово-комунального господарства Олександр Беляцький.
Порядок дій дуже простий.
Пошкоджене об'єднання проводить у своєму будинку загальні збори з визначення того, що треба виділяти кошти на свій пошкоджений будинок та приймати участь у програмі «Відновіть дім» Фонду енергоефективності. Надсилають, надають заявку та виписку з протоколу загальних зборів. Звертаються до нас, ми надаємо контакти представників фірм, які приймають участь в програмі «Відновіть дім» Фонду енергоефективності. Вони їх приглашають до свого будинку та вибирають ту організацію, яка надасть їм самі кращі умови для цього.
У Харкові та Харківській області з фондом співпрацюють вже 5 будівельних компаній. Керівник однієї з них Денис Лесик зазначив, що його компанія вирішила співпрацювати з фондом, як тільки той оголосив про початок роботи в Харківській області.
Програма фонду відновлює інженерні мережі, заміна всіх світлопрозорих конструкцій, ремонт фасаду, заміна утеплювача фасаду, якщо він був утеплений, якщо був утеплювач за проєктом, і вхідні групи.
Крім допомоги від фонду, у Харкові діють і місцеві програми підтримки ОСББ та кооперативних будинків. Тож експерти переконані, якщо у мешканців постраждалого від обстрілу будинку буде бажання, вони не залишаться сам на сам з проблемою і обов'язково зможуть вирішити її. Анна Зелінська, Олександр Іванов, Єгор Мікенін, Харків новини.
Салтівка продовжує відновлюватися після ворожих обстрілів. Зокрема, триває активна реконструкція багатоповерхівки, що знаходиться на вулиці Бучми. У 2022 році вибух ворожої ракети спричинив пошкодження сходових маршів та покрівлі цього будинку. У зв'язку з обстрілами були вибиті вікна та виведені з ладу ліфти. Також руйнувань зазнали й міжкімнатні панелі та перегородки у квартирах. Наразі ж над відновленням багатоповерхівки працюють фахівці різних категорій. За словами мешканців, вони відчувають велику вдячність до будівельників, хоча ще не до кінця змогли оговтатися після пережитого потрясіння.
Спасибі тим людям, які нам допомагають. Я дуже вдячна від своєї сім'ї. Роботи проводяться добре. Хлопці всі хороші. Це больно. Це треба тільки бачити. А все побачене, воно дуже боляче, дуже боляче. Ну, я думаю, що всі наші люди, які живуть в цьому домі, будуть дуже-дуже Благодарні за все це, що роблять, допомагають нам.
Як повідомляють у департаменті з благоустрою, відбудови та реконструкції, у планах повністю відновити всю покрівлю загальною площею 1700 квадратних метрів та виконати термомодернізацію фасаду об'ємом 6 тисяч квадратних метрів, а також реконструювати вхідні групи у всіх під'їздах. При цьому зазначається, що фасад будуть утеплювати якісним термоматеріалом вітчизняного виробництва, який забезпечить гарне утримання тепла взимку та відповідну прохолоду влітку.
На сьогоднішній момент будівельники вже відновили майже 80% скління. Також ви можете бачити, виконуються роботи з утеплення фасаду, повністю відновлені сходові марші. Та з наступного місяця будівельники приступять до покрівельних робіт, виконують повністю правильну стяжку, зроблять відповідні уклони та накриють відповідним шаром для того, щоб будинок був захищений від опадів природних. Також на сьогодні у нас виконуються роботи із опаленням та з утепленням підвального та технічного поверху. Роботи йдуть швидко, тому я думаю, що роботи з опалення ми завершимо до початку опалювального сезону, і будинок буде повністю підготовлений та можна буде нормально експлуатувати та пройде зиму.
Зазначається, що загалом у дев'ятиповерхівці встановлять близько 500 металопластикових вікон та балконних блоків у квартирах і місцях загального користування, а також до 350 одиниць французьких балконів.
Також додатково ви можете бачити, було прийнято таке рішення обновити трошки фасад будинку, і всі балконні перегородки у нас будуть демонтовані, та замість цього буде виставлятися французькі балкони. Тобто у нас композиція будинку дуже зміниться, буде дуже гарно виглядати.
Після здійснення фасадних робіт будівельники перейдуть до внутрішньодомових. Проєктом передбачено виконання робіт з опалення, електрики, внутрішньої системи водовідведення, встановлення захисту від блискавок, ремонт 5 ліфтів та повну заміну ще 2 ліфтів. Залучені до реконструкції фахівці обіцяють якісно реалізувати поставлені задачі.
Робочий день у нас починається з 8 ранку. Сьогодні ми прийняли матеріали для покрівлі. Також сьогодні ми утеплюємо фасад, займаємося вхідними групами, встановлюємо вікна. Одним словом, робимо цукерочку.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Олександр Уваров. Харків новини.